Всім добрий вечір. Мене звати Вікторія, я керівниця Fproduction. Сьогодні буде такий коротенький прямий ефір, тому що на ньому сьогодні буде 100% мало людей, але потім подивляться. Але ми започатковуємо таку ідею розповідати взагалі про наші послуги, про розвиток і щось корисне для вас. Тому що ми підготували на 2024 рік? По-перше, нові можливості розвитку Інстаграму у кожного, як збільшити і пришвидшити ваш розвиток. Ну і, звичайно, що ми підготували. Розпочнемо з того, що ми підготували, і далі трішки поговоримо про розвиток, можливість розвитку кожного будь-якого бізнесу від стартапу, від ідеї, можна сказати, далі стартап і вже масштабування бізнесів різних. Тому трішки розповімо, бо більшість не розуміє там про працю SMM-ника, маркетингового відділу і так далі. І взагалі, чим займається, наприклад, маркетингова агенція. Що ж, розповімо, як прийшла ідея створити Fproduction, тому що ми працювали над проектами просто кожен окремо, і потім об'єдналися для того, щоб спеціалісти, які отримали великий досвід, ми вирішили зробити агенцію для того, щоб розвиватися, надавати більшу кількість послуг. Ось, тому, що ми підготували для вас? Підготували великий, масштабний, можна сказати, SMM-маркетинговий відділ для того, щоб ви могли отримувати якісні послуги. Тобто не ходити, не шукати кожного окремо, а в нас є все. Навіть якщо ви з іншої країни або міста, і в нас в вашому місті немає там, хто вам зробить зйомку, там, наприклад, у нас ще немає в вашому місті фотографа чи контент-мейкера. Тобто ми шукаємо людину, яка буде співпрацювати, щоб вона співпрацювала конкретно також з нами і правильно, щоб у нас була комунікація. Тому, тим самим розвиваючи вас, ми розвиваємо свою команду, тому що ми стараємось брати з різних міст собі і контент-мейкерів, і так далі, SMM-ників з різних країн. Тому ми розвиваємось зараз максимально скрізь. Тому, якщо у вас будуть якісь запитання, ви можете писати під, я думаю, що я збережу цей прямий ефір, і ви можете записувати.
Ось, запитувати. Стосовно того, що ми можемо дати вам, це ми готуємо книжку, яка має випуститись на наступному тижні. Я її зараз публікую, готую взагалі, тому, знаєте, є така проблема, я співпрацюю і співпрацювала дуже з багатьма підприємцями. І проблема в тому, що підприємці іноді, ну це 90%, не розуміються на SMM, вони не проходили самі. Є дуже підприємців багато, які розуміються, бо вони самі пройшли і робили це все. І коли от реально вони робили все самі по маркетингу, вони розуміються в цьому і дуже швидко знаходять собі і знають, що це таке робота SMM, таргетолог і так далі. Тому ми також навчаємо вас цьому, коли у вас немає можливості найняти маркетингову агенцію, ми робимо для вас навчання, ми навчаємо вас цьому, ви самі собі робите публікації, знімаєте, тобто робите візуальну частину і також самі запускаєте рекламу, самі пишете собі скрипти. Тобто повністю ви починаєте це не масштабувати, а от запускати бізнес самотужки. Так, це важко, але коли немає можливості заплатити, це дуже крутий варіант для вас, тому що це розвиток. Тому я думаю, що така це крута штука, вміти це робити самому. Наприклад, я запускаю також свої бізнеси паралельно, і я це все вмію робити, тому там 50% зараз там в проєктах я роблю, в своїх проєктах я роблю сама. Наприклад, в своєму інстаграмі я 95% роблю я, тому що це, ну, поки так, я б хотіла далі передати, але не інстаграм, а самі там різні креативи, підготовки, якісь там маркетингові стратегії, тому що іноді від великої кількості ти не встигаєш це все робити, продумувати, тому що є безліч інших проєктів, якими просто треба опікуватись. І також мені прийшла о 12 ночі, після 12-ї мені прийшла ідея ось стосовно цієї співпраці з підприємцями, що, знаєте, такий прийшов потужний прям бачення, бо я давно говорила, що, блін, круто було б підприємців навчити, круто було з ними поговорити, круто було б їм розказати, як то робиться, як то робиться. Тобто тут не фішка зробити гроші, а розповісти, як, в яких можливостях підприємці, щоб знайомилися з відділом, є ті, які можуть заплатити, але не знають, як комунікувати, як підналаштувати маркетинговий відділ, зробити, щоб він працював круто, але в них є заплатити і тримати цей штат. Є ті, хто не вміють. І тому у мене прийшла ідея, і до 5 ранку я просто сиділа в телефоні і друкувала книжку. У мене прямо виливалось все, що я пройшла, весь досвід, який мені хочеться там передати, тому що взагалі я планувала зробити не книжку, а навчання для підприємців. Але так як через брак мого часу я не встигаю це зробити, зібрати підприємців, але працюю над цим, щоб більш бути корисною для підприємців. Ось для чого це все і робимо, щоб ви розвивались, тому що ми зараз передаємо свій досвід, ми зараз надаємо вам послуги і навчаємо для того, щоб ваш бізнес розвивався. Ми свої бізнеси розвиваємо. Ось, тому чекайте, книжка вже буде наступного тижня. У мене в інстаграмі, звичайно, я сюди перепублікую також. Круто було б взагалі цей прямий ефір зберегти у відео, я дуже постараюсь і хотілося б викласти його також в Тіктоці, бо така цікава інформація. Стосовно, також ми підготували пакети. На жаль, ми зараз переходимо від проєктів, в яких маленький бюджет, тому що ми зараз надаємо послуги дуже високого рівня, тому, на жаль, ми не можемо виконувати дуже багато справ, як хочуть цього підприємці. Ми вже виходимо на новий рівень, але при цьому ми залишаємось і надаємо консультації і навчання. Тому якщо ви не можете там заплатити ту суму, ви завжди можете пройти навчання або взяти початківця, якби ученика з SMM і навчити його у нас. Тому ви можете виростити самі. Є дуже великий спектр можливостей розвиватися. Тому не бійтесь запитувати, тому що ми можемо підсказати безкоштовно, як вам розвиватись. Для цього не потрібно платити. Ми за розвиток взагалі підприємців в Україні. Тому пишіть, і зовсім скоро також я буду проводити з 9 по 11 квітня інтенсив для підприємців. Буде цікаво. Розвиток підприємців в Інстаграмі. Буде також і по бухгалтерії розповідатиме ця інформація, для того, щоб ви офіційно, тому що, як ви знаєте, з 28 березня вже ввійшли нові зміни отримання, я надію, що ви знаєте, стосовно отримання на картки фізичних осіб, коли вам перераховують кошти. Тому ви маєте бути обізнаними і розуміти, що фінмоніторинг, він може заблокувати ваші картки і гроші, які на них. Тому більш детальну інформацію вже розповімо на самому інтенсиві. Також додаткові там договори стосовно Інстаграму. Готуйтесь до нових можливостей. Також будуть відеоуроки. Від стартапів ми поділимо стартапи окремо і тих, у кого просто ідея, і окремо бізнеси, які йдуть в масштабування, тобто з 300 тисяч на мільйони виходимо і так далі. Вчимося працювати як самостійно з Інстаграмом, консультуємо прямо там. Це буде 3 дні живих ефірів, де ми надаємо інформацію розвитку Інстаграму в 2024 році, і потім вже ви якби вчитесь на цьому, що ми надаємо, і ви задаєте питання стосовно вашого бізнесу. І ми їх розбираємо, крутимо, мутимо для того, щоб проконсультувати вас правильно, щоб ви могли вийти з якоїсь точки, в якій ви засиділись. Тому що для мене це ось дуже і дуже прям моє. Тому що я один час дуже довго сиділа в одній точці, я не розуміла, що робити. Тому для цього я створила маркетингове агентство, щоб охопити більшу кількість людей, щоб тим самим, допомагаючи більшій кількості людей, бізнесам, просто всіх. Я хотіла охопити велику кількість. І ви знаєте, мені подобається, що нас зараз в Україні започатковується дуже багато бізнесів. І це прям просто вау і круто. Я, от, бачите, я просто з такою насолодою це розповідаю, тому що для мене от просто кайф, коли ти офіційно працюєш як підприємець, тому що навіть просто коли ви, наприклад, гроші проводите, да, через ФОП, у вас потім, тобто ви захочете взяти машину нову з салону в кредит, і вам дадуть цей кредит, тому що у вас по ФОПу у вас йдуть доходи, які дозволяють взяти цей кредит, наприклад, на машину. Тобто є безліч можливостей, тому будемо вам розповідати. І хочемо, звичайно, щоб ваші бізнеси розвивались круто, стрімко, як і у нас, тому що я веду також не тільки свій блог, веду ще додатково, у нас були бранчі, ми їх перекваліфікували, тепер у нас тури, тому долучайтесь, запитуйте, можна до мене в особистий інстаграм, і я розповім вам все стосовно, проконсультую там до 10 хвилин, безкоштовно відповім на будь-які питання, також можете їх задавати просто в Директ. Стосовно наших послуг, що ми надаємо? Ми надаємо повністю SMM, зйомка, якщо ви в Києві, якщо в інших містах нам потрібно час для організації, ви можете так самі організувати, як вам буде зручно. Тобто ведення, тепер у нас ведення аккаунту без зйомки стартує від 15 тисяч гривень. Тому там всі інші ці цінники ви можете писати, дізнаватися, але щоб ви розуміли стосовно цього, це без зйомки. Тому що ми використовуємо методи, які використовують дуже багато для безкоштовних, які використовують інші аккаунти для розвитку, тому ми не можемо брати дешевше, бо якби не ціниться це те, що ми робимо. Ми вже перевірили, тому що за 10 тисяч підприємці чомусь думають, що ми маємо робити прям супер все і відповідати за результат. Тому тепер ведення у нас аккаунту в місяць від 15 тисяч, в залежності від того, яка кількість постингу, створення креативів, монтажу, яка монтаж, тому що є монтаж, який займає 3 години, монтаж, який займає 20 хвилин. Тому всі інші послуги, це такі як дизайн, створення візитівок, якихось креативів, також є навчання по створенню креативів, якщо вам потрібно, по монтажу, якщо вам потрібно. Далі Що в нас ще є? Це налаштування реклами. Також початківцям, підприємцям ми даємо можливість навчитись. Є курс, є відеоурок, є консультації, які ми продаємо, і можемо навчити вас запускати рекламу собі самостійно і при цьому економити від $250 на місяць, не плативши за рекламу спеціалісту. Ось, тому креативи я вже сказала, запуск, монтаж, зйомка і все, і SMM ведення. Наче все сказала. Якщо ще якісь будуть питання, ви можете задавати, ми відповімо. Можна в коментарях, які під збереженим прямим ефіром. Так. Певно, все стосовно цього я розказала. Стосовно СММника, взагалі SMM-відділу, або коли ви берете СММника, ви маєте розуміти, що ви як підприємець не маєте передавати відповідальність на СММника. Більшість так роблять, вони потім через місяць говорять, а ти не зробила цього результату, чи ти не зробив цього результату, тому забирайте взагалі цю відповідальність, це бред, я також це проходила дуже багато разів, тому це ваша відповідальність за результат. Завжди все тримайте в тонусі, у вас має бути стратегія. До речі, стратегію ми також робимо. У вас має бути стратегія, ви маєте керувати своїм повністю персоналом, всі, хто у вас працюють. Якщо ви будуєте команду, вона має працювати, ви маєте це все прописати. Якщо не ви, це має, тобто маркетингові стратегії має бути прописано. Ви маєте цим керувати, не можна пустити на самотік, тому що це і перекласти на когось, бо ви хочете від цього вихлопу, але не люди, які працюють, люди виконують конкретну роботу. Тому як це все запланувати, як це все поставити, щоб кожен виконував свою роботу, але запам'ятайте, на вас лежить повністю вся відповідальність. Не перекладайте відповідальність за продажі чи ще за якийсь там ріст саме на СММника. СММники, якщо буде цікаво, пишіть, СММники відповідають взагалі за креатив, за подачу, для того, щоб взагалі люди писали, щоб вони активізувалися у вас на сторінці. Ось, а за продажі це відповідає окрема стратегія воронки, і також ваша відповідальність для того, щоб у вас був результат. Або для цього має працювати маркетинговий відділ. Якщо ви його не можете оплатити, ви користуєтеся або самі організовуєте або берете маркетингову агенцію. Заключаєте договір і прописуєте все для того, щоб бути впевнені в результаті. Ви підписуєте договір, в договорі, якому написано, хто за що відповідає, але все ж таки ви також маєте бути вмотивовані, не запускати, а постійно коригувати стратегію, тому що тільки ви бачите зсередини, як працює бізнес. Тому потрібно бути завжди на зв'язку з маркетинговою агенцією або відділом, або вашими СММники, тобто як ви налаштуєте, може працювати окремо і спеціалісти, і це все буде працювати, відповідальність на вас. І також не забувайте, що підприємці дуже часто там маніпулюють там своїми підлеглими, так, спеціалістами, які працюють. Також цього не робіть, тому що і не обіцяйте золотих гір, або, наприклад, такі обіцянки, як часто обіцяють, що ой, ми зараз починаємо, там плюшки, KPI і так далі. Ну, якщо вам потрібно, ви можете написати, і ми зможемо прописати вам KPI, які дійсно працюють, за які ви можете доплачувати своїм СММникам. Але краще робіть гарну оплату праці, без KPI, без нічого, і людина буде працювати. Але не обіцяйте того, що ви не можете дати, тому що людина потім цього не бачить і вона в неї обезцінюється. Також не обезцінюйте ваших робітників, тому що і кожну роботу, тому що монтаж, зйомка, ці всі креативи займають багато часу, і коли ви перероблюєте, кажете переробіть, це займає дуже багато часу. Тому завжди вказуйте в технічних завданнях, як ви хочете бачити, щоб ця людина не переробляла, тому що ви тормозите роботу на наступний день. Я можу говорити безкінечно просто про маркетинг, про організацію Інстаграму, тому будемо робити такі ефіри, відео, безліч всього. Ми постараємось бути активними. Будуть якісь запитання, пишіть, ми завжди на зв'язку. Тому постараюсь зараз зберегти прямий ефір. Дуже раді всім, хто поділиться нашим ефіром, або ж поставить лайк, або напише. Тому, бачите, ми відкриті до вас, тому задавайте питання, ми будемо чекати. Всім гарного суботнього вечора.